Вітаю, друзі! Каша отрубяша на схуднення. Готую для себе і записую для себе, щоб не забути, як я робила, періодично курсом я так роблю. Нам знадобиться висівки, ну, отрубі найчастіше ми вживаємо такий термін. Це висівки вівсяні. Вони найбільш смачні, корисні, вони дуже схожі на ту кашку, якою кормили мене в дитинстві. Це була така дрібненька кашка, трохи з молоком. Ну, так бабуся варила, так ми і їли, не було якихось разносолів. Беремо дві ложечки, дві ложки з невеликою горкою. Це суточна норма, більше висівок в день вживати не можна. Промиваємо, бачите, водичка мутна, один-два рази. Додаємо стакан молока, якщо у вас не жирне магазинне. Якщо домашнє, то пополам з водою, звичайно. Ну і по оригінальному рецепту взагалі на воді готується. І трошечки солі. Якщо ви не уявляєте життя без солодкого, то можете використати цукрозамінник, але мені вона прекрасно смакує трошечки соляненькою. Доводимо до кипіння і будемо готувати 3-5 хвилин при середньому кипінні. Звичайно, можна це робити в мікрохвильовці, я так роблю з водою, <laughs> але завжди вона збігає чомусь, ця каша отрубяша. Ось така собі ріденька каша, вона загусне. 3 хвилини я варю, потім виключаю, залишаю на плиті, бо в мене ще плита тепла, щоб вона так якби настоялася, загусла трошечки під кришкою. На схудненні ми дуже сильно обмежуємо вуглеводи, акцент на білок, нежирну, овочеву таку їжу. От, і тому вживаємо висівки як джерело клітковини, мінералів, тому що і фрукти, і каші під час схуднення ми також прибираємо. І в нас тоді можуть бути проблеми в організмі. Нащо нам таке? Робимо ось собі профілактичну таку кашку. І ще вона дуже-дуже сильно тривалий час тримає ситість, тому що багато баластних речовин. Але перші рази, друзі, не вживайте її, якщо ви виходите з дому, тому що вона може прослабити. Я не знаю, що у вас за організми, що у вас за кишківник, тому спробуйте на виходні перші рази. Якщо немає часу у вас це все возиться, ви просто берете висівки в гранулах, заливаєте кефіром, бо сок не підходить, там також це ж сплошний вуглевод, і вживаєте замість одного з прийомів їжі. Ось так вона заварюється, стає густіша, постоїть трошки, стане зовсім густенька. Ну, ви можете на свій смак робити консистенцію, яка вам потрібна. Ось така готова каша, друзі. Каша отрубяша. Їж, худне, здоровій, какай нормально. Радій життю. Як, друзі, ви до висівок відноситесь? Щось вас зацікавило в цьому відео, я сподіваюся. Все, всім смачного, і я пішла тепленьким їсти.